Друзі, усім привіт! За доволі великий досвід роботи нам доводилося спілкуватися з багатьма батьками. І скажу вам так, деякі з них мають у власній голові укорінені твердження про те, що ІТ напрямок зовсім не підходить для їхньої малечі. А даремно. І сьогодні ми якраз поговоримо про ці головні помилки батьків, та я розповім вам, чим насправді для дітей корисна школа програмування. Але спочатку не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. Давайте почнемо. Помилка номер 1. Програмування не для дітей. Довгий час навчання програмування дітей зупинялося на уроках з інформатики із застарілою та складною освітньою програмою. Окрім того, дорослі не хотіли сприймати той факт, що школярів можна реально навчити створювати коди, власні ігри, мультфільми та програми. Так, дуже швидко закріпилось поняття, що програмування не для дітей. На щастя, часи змінилися. З популяризацією технологій, появою швидкого інтернету та відкриттям спеціальних шкіл зрозуміти ази програмування може кожен, як і англійську мову. Підліток цілком здатний створити успішний сайт чи гру з базовими знаннями. Помилка 2. Занадто високі очікування. Для більшості тат і мам світ смартфонів та ПК зовсім чужий. Відправляючи дитину до школи програмування, батьки часто не розуміють, який очікувати результат, і бажають швидко отримати підготовленого спеціаліста. Але насамперед потрібно розуміти, що школа дає лише базу та прищеплює інтерес до професії. Окрім того, в середовищі однодумців дитина сама схоче удосконалюватись, а візуалізація мети буде і далі мотивувати продовжувати навчання. Курси програмування для дітей – це лише початок навчання, де найважливіше захопити, а не створити готового фахівця. Помилка 3. Програмування нам не підійшло. У більшості випадків після отримання деяких знань з інформатики у школі підлітки не знаходять їм практичного застосування. Тоді деякі з них починають займатися самонавчанням, але лише 3-5% доходять до кінця. Підлітку складно продовжувати заняття, постійно зіштовхуючись із нестачею знань, помилками в коді та відсутністю швидкого результату. У результаті дитина закидає навчання, а батьки ставлять крапку на заняттях з фразою «Мабуть, програмування – це не про нас». Якщо перед навчанням дитина хотіла створювати ігри, а після перших тижнів заявила, що передумала, теж не привід ставити хрест на професії, адже у програмуванні, як і у спорті, безліч напрямків. Тому головне завдання школи програмування для дітей – дати базу знань, захопити заняттями та підтримувати мотивацію. Якщо відео було для вас корисне, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Тут буде багато чого цікавого. Бувайте!